Доброго ранку. <clears throat> Сьогодні я вам, як і обіцяла, пишу розбір задачі. У нас нова тема розв'язування задач з допомогою рівнянь, що зводяться до квадратних. Цю задачу ви запишете, згадаєте, яким чином ми оформлюємо задачі, які розв'язуються рівнянням, ну і будете готові до того, що в понеділок ми будемо розв'язувати подібні задачі. Номер задачі, бачите, щасливий. Ми вчора такі з геометрії розв'язували, сьогодні з алгебри. І так, перші 150 км дороги з міста А до міста Б автомобіль проїхав з певною швидкістю, а решту 240 км з швидкістю на 5 км більше. Знайдіть початкову швидкість автомобіля, якщо на весь шлях із міста А до міста Б він витратив 5 годин. Першим підготовчим етапом ми складаємо таку табличку, де вже вводимо х і розписуємо всі основні вирази з цим х. Перший етап, другий етап, тому що у нас дорога розділена на дві частини. Перший етап – це 150 кілометрів, другий етап – 240 кілометрів. Далі в нас йде порівняння швидкостей і питають у нас початкову швидкість автомобіля. Значить, я маю і певне право, і певний сенс за х позначити те, про що нас запитують. Х кілометрів за годину – це початкова швидкість автомобіля. Тоді другу частину шляху він їхав швидкістю на 5 кілометрів більшою, тобто х плюс 5 кілометрів на годину. Час. Про час ми знаємо тільки, що на весь шлях, тобто на перший та другий етап, він витратив 5 годин. Але час ми можемо виразити, тому що ми знаємо, що час – це відстань або шлях поділити на швидкість. Значить, перший етап він проїхав за 150 поділити на х годин, а другий етап він проїхав за 240 поділити на х плюс 5 годин. Ну і в принципі, склавши цю схему, ми вже маємо рівняння, яке от у нас демонструє останній стовпчик. Але ви пам'ятаєте, що ми повинні ще скласти описання до цієї задачі, пояснення. Починаємо пояснення з фрази «нехай». Авто, мобіль їхав першу частину шляху 150 кілометрів зі швидкістю Х кілометрів за годину. Тоді другу частину 240 кілометрів він їхав зі швидкістю х плюс 5 кілометрів за годину. Нагадую, що якщо у вас щось виражається у вигляді суми чи різниці, і далі йде найменування, то ви обов'язково берете в дужки, тому що кілометри за годину відносяться не тільки до 5, а до х також. Першу частину автомобіль проїхав за, я тут потім впишу, бо тут дріб, я текстом набрати не можу. За 150 поділити на х годин, а другу частину за, знову пропускаю, годин. За умовою задачі відомо, що на весь шлях автомобіль витратив 5 годин. Так, зробимо тут трошки більше місця, щоб у мене ті дроби влізли. Ну і далі фраза складемо і розв'яжемо рівняння. Так.
150 поділити на х, 240 поділити на х плюс 5. Так, ну рівняння буде таке, оскільки разом він потратив 5 годин, то ми додамо ці години і отримаємо 5. Так, маємо рівняння про ОДЗ. Рівняння у нас дробово-раціональне, коли ми на минулому році розв'язували такі рівняння, ми шукали ОДЗ. В рівняннях, які у вас виходять у результаті задачі, ми ОДЗ окремо шукати не будемо, тому що задача про реальний процес, і тут х не може бути таким, що перетворить знаменник на 0. Спільний знаменник х на х плюс 5, додаткові множники. Я тут зразу помножила. Так, буде 150х плюс 750 плюс 240х мінус 5х квадрат мінус 25х. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0. Так, тут буде 390 і 25, а і мінус 25. Це буде 365 плюс 750. Ділимо на мінус 5. Хоча це можна було ще зробити на цьому етапі, не множивши, не побачила я. 150, 245 ділиться на 5, тому можна було зразу рівняння поділити на 5. Ну, не побачила. Так, тут буде 73 і мінус 150. Так, ну що у нас за теоремою Вієта? Вийде його розв'язати чи ні? Сума 73, добуток мінус 150. Мабуть, ні. Мені 73 не дуже подобається. <clears throat> Так, ну, пробуємо дискримінант. 73 у квадраті. Це 5329. Ну, є такий дискримінант. Не знайшла я просто за теоремою Вієта. Так, це у нас 77 у квадраті. Х1 дорівнює 73 плюс 77 поділити на 2. Так, це у нас 150 на 2, 70. 75,2. Ну, х друге. Я його шукати не буду, бо воно від'ємне. Ми, нагадую, брали за х швидкість, а швидкість від'ємною не буває, тому не задовольняє умову задачі. Тому ми скажемо, що швидкість автомобіля початкова була 75 км за годину. Так, ось так. Значить, розв'язання будь-якої задачі, які ми будемо розв'язувати декілька уроків на складання рівнянь, що зводяться до квадратних, буде складатися з таблички, яка нам допоможе скласти рівняння. І в задачах на рух у нас ця табличка завжди матиме такий вигляд на три стовпчики, на ті величини, які описують рух. Описання, як ми складаємо рівняння, ну, самого рівняння і його розв'язання. Все, задачу ви записали, до розв'язування задач ви в понеділок будете готові. Гарних вихідних. До зустрічі!